I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Так, привіт всім. Середина липня.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
Спіймали два роя. Зараз буду пересаджувати. Трошки їм жарко стало. Вже скоро обід. Зараз подивимось, які рої прилітають у липні, коли повним ходом цвіте соняшник. Так, жити будуть поки в старому вулику. Такий він трошки затяганий. При транспортуванні трошки попадали стільники. Вони важкі з медом. Ну, зараз будемо потихеньку доставати. Зараз оцих бджілок на кришці у вулик зразу. Це один такий великий мінус в тому, що стоїть всього одна рамка. Ну, зато менш затратно. Можна і так. Зараз соняшник цвіте. Відновлять все дуже швидко. Зато будемо їсти мед. Ще не, трошки незрілий, але він також смачний. А тут повна рамка. Роєловка стояла біля соняшника. Тільки тут повна рамка і нема розплоду. Можливо, розплід в тих стільниках. Вон матка бігає. Ну, добре. Матка тут. Тому ставимо у вулик і поправляємо рамку.
Не знаю, скільки днів вони провели в роєловці. Дня чотири я туди не приїжджав, тому встигли вони трошки відбудувати. Головне, щоб в тих стільниках не було розплоду. Зараз поставлю так, як вона повинна стояти. Але так як вона медова, її можна поставити на край. І нехай ці відтягують під розплід. Тепер ще он з тим потрібно щось зробити. Доволі непоганий рій, особливо для липня, вже середина. Ні, тут також, тут також мед. Ну, це простіше, нема розплоду. Просто пересадити і все. Забрати мед і потягнути вже на рамках. Зараз сильний взяток, тому відбудують вони все дуже швидко. Трошки травмувалися бджоли.
Угу.
Так, ну поставили їм чотири рамки. Взяток є і взяток сильний. Ще залишилося в роїловки багато бджіл. Щоб пришвидшити трошки процес, витрушу. А остальні, хто останеться, перелізуть самі. Залишилось тут ще трошки. Вони самі перейдуть. Зараз просто закрию вулик і положу їх на кришку. І вони перелетять самі.
Чують мед, прилітають уже. Зараз вони знайдуть свою мамку, перелізуть. Ще залишається пересадити одного, але там поки що нема готового вулика. Тому сьогодні вони побудуть так. Цим залишається зробити прильотну дошку. Середина липня залетів доволі хороший рій. Тому ще не пізно ловити рої. Потрібно звільняти роєловочку і ту також, і ставити ще. Ось скільки меду
Told your friend you're not
ми вкрали в роя, який пару днів провів у роєловці.
Tell me said you felt that way.
Тепер нехай працюють на рамках. Поставили, залишили їм чотири рамки. Взяток сильний, тому справляться. Всім дякую за перегляд. У наступному відео буде пересадка он того роя. Думаю, він там не менший, можливо, навіть кращий. Всім дякую та до нових відео.